Уперше на час війни рок-гурт «СКАЙ» та Олег Собчук зібрали повний зал шанувальників у Палаці спорту. Попри всі ризики, восьмитисячний зал був заповнений повністю. Рокери влаштували масштабне тригодинне музичне шоу у супроводі військового симфонічного оркестру із зірковими дуетами. Програму відкрили піснею «Подаруй світло». Головною метою заходу став збір допомоги для проєкту фонду «Повернись живим» та національної програми «Врятуй кінцівку». 30 гривень з кожного проданого квитка були направлені на реабілітацію ветеранів і забезпечення національної збірної України в іграх нескорених у Дюссельдорфі цієї осені. Найромантичнішим моментом концерту стала пропозиція руки і серця від одного з шанувальників «СКАЙ», який прямо зі сцени освідчився своїй коханій. Оля Цибульська показала рідкісну світлину з чоловіком та сином. Відома співачка і телеведуча Оля Цибульська має чудову сім'ю, але дуже рідко ділиться зі своїми фанатами історіями із життя та фото. А нещодавно викликала хвилю радості, просто поділившись новим кадром на її сторінці в Інстаграм. Вона показала, як провела час із чоловіком та сином. Співачка вирішила насолодитися красивою прогулянкою Дніпром. На фото вона щиро усміхається, обіймаючи свого коханого синочка Нестора. Жанні Бадоєвій є що сказати і показати про війну в Україні. Український режисер та кліпмейкер Алан Бадоєв прокоментував мовчання своєї екс-дружини, ведучої Жанни Бадоєвої, про російське вторгнення в Україну. За словами знаменитості, його колишній обраниці є насправді що показати та сказати. Його обурили санкції, що у січні цього року РНБО запровадила проти Бадоєвої. Режисер вважає, що нині не час влаштовувати полювання на відьом, а краще дочекатись перемоги і тоді з'ясовувати причини таких вчинків. Нагадаємо, коли в Україні почалася повномасштабна війна, Жанна Бадоєва опублікувала лише один допис, де конкретно нічого не указувала. Лише говорила, що це має негайно припинитися. Однак після цього Бадоєва обрала мовчання. Хоч ведуча і живе в Італії, однак продовжила працювати у РФ. Зокрема, у вересні 2022 року поновила зйомки у Росії. Також Жанна рекламує у фотоблогу російські товари. Дантес зізнався, що став батьком, хоча робив усе, щоб дітей у нього не було. Володимир Дантес, незважаючи на свої заяви про небажання заводити дітей, дуже добре ладнає зі спадкоємцями коханої дівчини. Від попереднього шлюбу Даша народила дочку Олександру і сина Івана. У своїх інстаграм-блогах Дантес часто показує фото і відео з дітьми. Цього разу у відео з машини, де сиділа малеча його дівчини, пролунав жарт про те, що Дантес робить усе, аби в нього ніколи не було власних дітей. Шанувальники жарт не прийняли і вважають, що з Дашею Дантес відчув щастя батьківства і стане добрим відчимом для її дітей, а також у майбутньому добрим батьком для власних.
Тіна Кароль розповіла секрети виховання сина. Співачка Тіна Кароль поховала свого чоловіка у 2013 році і з того часу сама виховує свого єдиного сина Веніаміна. Ще маленького хлопчика співачка віддала на навчання в одну зі шкіл Великобританії. Освітній заклад Тіна вибирала дуже ретельно. Співачка каже, що діти у ньому зайняті не тільки уроками, а мають змогу відвідувати різні гуртки, як спортивні, так і творчі. Крім цього, привчають тамтешніх учнів до праці й до милосердя. Минулого року Веня їздив волонтерити у Польщу, допомагаючи українським переселенцям. Поп-діва показувала навіть табель успішності сина, де оцінки найвищі. Добре спілкується наступник зірки й англійською мовою. За хороші відмітки співачка подарувала синові приставку, а ще винагородою для дитини є подорожі різними країнами. Фронтвумен KAZKA виходить заміж. Співачка показала обручку. Солістка гурту «KAZKA» Олександра Заріцька поділилася радісною новиною про новий етап у стосунках. Її коханий музикант Павло Тараненко зробив пропозицію руки та серця. Це сталося раніше, але розповісти про майбутнє весілля артистка вирішила з нагоди релізу своєї пісні «Без кохання», де вона постала в образі нареченої. Друзі, я не можу і не хочу довго приховувати від вас важливу новину. Вийшло муд-відео на пісню «Без кохання». Звісно, наречена я там не просто так. Я заручена. Досі не можу повірити, написала зірка. Дружина Романа Сасанчина Іванна розповіла, що її лякає у Польщі. Зараз пара виховує маленьку дитину, яку Іванна народила майже 1,5 роки тому. Роман та Іванна виховують дівчинку Елізабет, яка тішить своїх батьків. Та нині дружина Сасанчина з дівчинкою перебувають у Польщі. Здається, цей крок вони зробили через безпеку маленької донечки, адже перебувати у будь-якому куточку України нині досить небезпечно. Оскільки Іванна є блогером, вона відверто розповідає про все, що відбувається в її житті. Так, днями дівчина розповіла, що її лякає у Польщі. Річ у тому, що Іванна живе недалеко від навчальної військової бази, і там часто пролітають гелікоптери, які є дуже шумними. Тож поки що це єдина причина, яка Іванну не влаштовує у Польщі.